Apple Watch Series сорок один міліметр. Цей годинник молодша модель лінійки G S. Наразі в мене вже вийшли два відеоогляди на моделі G S вісім Max та G S вісім Ultra. Ви можете переглянути на каналі. Почнемо з зовнішнього вигляду. Матовий корпус. В мене є годинники в золотому та сірому кольорі. Розпаковка. Годинник, інструкція на російській та бездротовий зарядний пристрій. Далі коротко про технічні характеристики. Екран безрамковий один сімдесят сім дюйма, роздільна здатність триста двадцять на триста вісімдесят пікселів, батарейка двісті міліампер годин. Виробник заявляє три дні роботи при більшості ввімкнених функцій та сім днів в простому режимі. Підтримка Bluetooth п'ять і два, що також покращує енергоефективність. Тепер перейдемо до годинника. Стандартна форма Apple Watch, кнопка колесо, датчики вимірювання показників здоров'я та розмовний динамік. Збірка годинника на високому рівні. Ремінець сидить щільно та не бовтається. При бажанні його можливо замінити. Підходять стандартні ремінці до Apple Watch. Далі по менюшці. В нас стандартні сайдбари. Верхній сайдбар із двох сторінок. В принципі, за допомогою його ми можемо швидко керувати основними функціями. Також в нас є менюшка керування шорт-відео в Інстаграмі або Тіктоці, активація при піднятому зап'ясті, включити-виключити Always on Display, блокування екрану годинника повністю. Це означає, що реакції на сенсор та на клавіші не буде. Для розблокування затиснути кнопку на три секунди. Режим не турбувати, який можна налаштувати по графіку. Режим економії батареї та кнопка пошук телефону. Свайп справа наліво ми також можемо редагувати, як додавати різні швидкі функції, так видаляти. Для того, хто хоч раз вже користувався смарт-годинниками, все буде інтуїтивно та зрозуміло. Незалежно від виробника, керування та налаштування плюс-мінус однакове. Знизу до верху або натиском любої з кнопок ми переходимо до основного меню. Пробіжимося швиденько по функціоналу. Заміри серцебиття, моніторинг фаз сну, тренування в приміщенні та на вулиці, дані про пройдену відстань та спалені калорії. Далі артеріальний тиск, сатурація кисню, повідомлення, секундомір, телефон, будильник, погода на п'ять днів, таймер, магазин додатків, керування музики та голосовий помічник. Тепер перейдемо до налаштувань. Можемо налаштовувати підсвітку екрану автоматично, коли підіймаємо зап'ястя. В принципі, налаштування датчиків гіроскопу нормальне. Ця функція працює адекватно. Далі Always on Display. Якщо залишити цю функцію на максимальні десять хвилин, то заряджати годинник прийдеться кожного дня. Далі таймер ввімкнення екрану до тридцяти секунд. Налаштування мови, в наявності тільки російська. Керування яскравістю. Взагалі дуже багато дублюючих функцій є в верхньому сайдбарі. Це дуже зручно, що є швидкий доступ. Далі налаштування дзвінків та вібрацій.
Різного виду нагадування буде корисно, в кого робота за комп'ютером. Наприклад, нагадування про випити води, нагадування про вправи, розминки, приймання ліків тощо. Далі інформація про пристрій та прошивку. Вимкнути, перезавантажити годинник або резет до заводських налаштувань. Підсумувавши, можу сказати, що цей годинник дуже акуратно виглядає. Розмір тут на любителя, підійде як для дівчини, так і для хлопців. Менюшка та іконки гарно промальовані, та годинник не глючить. Екран безрамковий та яскравий, буде комфортно користуватись в сонячний день. Безліч налаштувань, які можна персоналізувати. Основні функції він точно виконує, тому рекомендую. Кого зацікавила ця моделька, купити можна за посиланням в описі в мене в магазині. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого.